Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую давню і дуже смачну українську страву з капусти. Це крижавки, чи їх ще називають крижалки. Найкраще вибирайте невеличкі головки капусти. Я буду заквашувати дві середні капустини, але може бути і три менші. Це вже які маєте, тут неважливо. Качан не відрізаю, він буде тримати головку і половинку розрізаю на дві чи на три частини. Якщо більша капустина, тоді на три. Також для кольору додаю буряк, він не варений, а просто очищений. Нарізаю кільцями. Приготую маринад. Для цього потрібно три літри води, чорний перець горошком та духмяний, приблизно по п'ять штучок, три лаврові листочки і сіль. Сіль вибирайте не йодовану, чотири столові ложки з ось такою гіркою. Перемішую і ставлю, щоб маринад закипів. Одну-дві хвилинки покипить, сіль розчиниться і залишаю охолоджуватись. Також окремо поставила воду для капусти. Коли вона закипить, викладаю і має покипіти приблизно десять хвилин на невеликому вогні. Потім капусту витягаю і також залишаю охолоджуватись. У великому баняку, де буду заквашувати, знизу викладаю половину буряка і тоді капусту. І зверху викладаю буряк, який залишився. Також потрібно одну-дві головки часнику, пропускаю його через прес. Вливаю охолоджений маринад. Накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на чотири дні. Потім перекладаю у холод. Капусту можна їсти вже на четвертий чи п'ятий день, але якщо ви витримаєте довше і скуштуєте пізніше, то буде ще смачніше. Через два тижні капуста буде рожевого насиченого кольору, а смак буде ідеальним. На відео у мене капуста, яка стояла п'ять днів. А маринад з крижалок рекомендую додавати до борщу, виходить ну дуже смачно. При подачі крижалки нарізаємо на шматочки і поливаємо олією. Якщо вам сподобався рецепт такої смачної та корисної закуски, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.